Зупинить війну, але не розповість, як саме. 45-й президент США Дональд Трамп обіцяє, якщо знову опиниться у Білому домі, то гармати на фронті замовкнуть миттєво. Але до виборів деталізувати свій план Трамп не збирається. Голос Америки намагався дізнатися деталі. Отримав від трампівського штабу стислу відповідь. Завершення війни – пріоритет США, але до цього має більше докладатися і Європа. Раніше ЗМІ заявляли, що Трамп хоче через ультиматум домогтися переговорів Москви та Києва. Якщо сторони погодяться, підтримка України все одно не припиниться. Якщо Київ буде проти діалогу із ворогом, потік зброї та техніки стане на паузу. Буде проти Росія, тоді кількість наданої зброї ЗСУ збільшиться у рази. На Банковій наголошують, на замороження фронту Україна не погодиться, а озвучені путінські вимоги навіть не варті обговорення.
Зупинити негайну війну на лінії розмежування – це не означає припинити війну як таку, тому що війна продовжиться. Якщо Російська Федерація не буде нести відповідальність за весь обсяг військових злочинів, які вони вчиняють на території України, то це буде тільки стимулювати продовжувати агресивну кампанію. Просто війна перейде в інші формати до моменту початку, там, наприклад, третього етапу гарячої війни. План Путіна, да, він абсолютно безглуздий. Він абсолютно так, він навіть на що цей план орієнтований? Віддайте мені ті міста, великі міста України, які я не можу військовим шляхом захопити.
Не може, бо немає сил. І, ймовірно, почне шукати ці сили в інших країнах. У США говорять про ризики появи на українському фронті солдатів Кім Чен Ина. Ситуація на контролі у Пентагоні.
Yeah, I mean, that's certainly something to keep an eye on.
Я маю на увазі, що це безумовно те, за чим треба стежити. Якби я був північнокорейським військовим кадровиком, поставив би під сумнів свій вибір щодо відправки власних військ як гарматне м'ясо в незаконній війні проти України. Ми бачили, яких втрат зазнають російські війська, і знову ж таки ми будемо стежити за ситуацією.
But again.
Чи змінять ці військовослужбовці докорінну ситуацію на полі бою? Відповідь ні. 550 тисяч вже росіяни задіяли в рамках так званої спеціальної військової операції. Чи допомогло це їм? Ні. Але в будь-якому разі виклики є, і звісно, що нашим гармашам лише додасться роботи, бо українському артилерійському боєприпасу абсолютно байдуже, хто знаходиться в точці його прильоту. Чи російські чмобіки, чи найманці з північно-корейської країни, чи найманці, які їх російські емісари позбирали по країнах африканського континенту. Фейк та ілюзія, мовляв, Росія має нескінченний бойовий запас, це все ж таки фейк, який поступово перетворюється на те, що Але світ розуміє, такий собі колос на глиняних ногах – це якраз про російську армію.
На глиняних ногах і з мокрим одностроєм. Окупанти зазнають ударів і на землі, і у воді. Десь посеред херсонської ночі човен з окупантами зустрічає український FPV-дрон. Не перший і точно не останній. Олексій Пасак, 5 канал.
Щоби ви знали про всі злочини ворога на нашій землі, знімальна група «П'ятого» фільмує події на фронті. На передову їздять не з порожніми руками, а з гостинцями для наших захисників. Все завдяки вашій допомозі. Якщо маєте можливість, просто відскануйте камерою телефону відповідний QR-код, який зараз бачите на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума важлива. Ми дякуємо вам за підтримку. Однакові кольори на прапорах, спільний ворог і єдина батьківщина. Кримські татари разом із українцями відзначають День кримсько-татарського прапора. Це свято не лише данина традиціям, а й символ незламності та боротьби проти окупантів. Історію кримсько-татарської родини, яка не з переказів знає, що таке «руський мір», Аліна Оганезова розповість.
І він каже, та я піду, мені треба визволяти Крим. Як це так? Ми не повернулися жити в Крим, то потрібно, щоб наші діти повернулися.
Кримська татарка Зарема Сарибілялова пригадує свого батька і каже, його загибель стала найбільшим горем для великої родини. Асан Сейдаметов поліг героєм, він боронив батьківщину ще від 2016 року.
Вони звільнили тут Херсон і поїхали на Донецький напрямок. На жаль, там він був недовго і загинув. 23 січня під Бахмутом в Курдюмівці.
Донька героя розповідає, батько ніколи ні на що не нарікав, підтримував своїх чотирьох дочок та понад усе вірив, що Україна поверне Крим.
Він тільки хотів, щоб його діти не знали, що таке руський мир. Це тому, що він бачив, що це таке, і знав. Але, на жаль, так сталося, що я, дякувати Богу, не знаю, що це таке, але мої сестри, вони бачили, вони пожили в окупації.
Повномасштабне вторгнення заскочило родину на Херсонщині. Частина сім'ї змогла виїхати відразу. Дорога була складною, каже Зарема. В автівці були дві вагітні та діти. Сподівались, що все швидко закінчиться, тож взяли з собою тільки документи.
А мама залишилася, тому що батька не було, їм виїхати було нема на чим. Ось, коли ми виїжджали з села, а тут стояв блокпост Пост поліції. І ну, так вийшло, що ми от виїжджаємо з повороту, і там поруч прилітає, просто там така дирка була. Було важко зібрати всі фотографії, тому що флешка з фотографіями, яку я збирала під час всієї служби 16-го року татові, і фотографії, і відео, вона залишилась в окупації.
В окупації мама Зареми спалила всі нагороди та світлини батька. Росіяни шукали сім'ї військових, тож батько так звелів, ділиться дівчина.
Мама жила в окупації з сестрами, батько був тут між Одесою та Миколаєвом. Вони спілкувалися по двох різних телефонах. Я тримала телефон з одного боку, а тато був з іншою. Отак і спілкувалися вони. Тому що на той час в окупації дуже сильно перевірялися ті родини, які, ну, якщо хтось з членів родини є з АТО, а тато мій був в АТО.
Рідні брати Асана теж військові, всі троє добровольці. Патріотизм в крові цієї родини, запевняє Февзі Мамутов, друг Асана.
В нього два рідних брати теж є добровільцями, і сьогодні один з них досі захищає батьківщину.
Приятелі познайомились 2017-го, відтоді постійно підтримували зв'язок. Февзі каже, війна забрала життя його друга і закарбувала в історії Асана як символ незламності кримсько-татарського народу.
Такі люди є певними амбасадорами своєї нації, своєї релігії в певних колах, да? Спортсмени в своїх, військові в своїх. І він був найяскравішим амбасадором, який навіть елементами одягу відрізнявся від там, своїх побратимів.
Про особливість в елементах одягу батька розповідає і Зарема. Ділиться, батько ніколи не знімав кримсько-татарську тюбетейку, лише у день загибелі.
За всю свою службу одягнув тюбітейку і її не зняв. Що б перед ним не було, він її вдягнув. Йому казали, що там немає кокарди, що це не одяг українського військовослужбовця. І він вдягнув туди кокарду, але тюбітейку цю не зняв. Вона його двічі захистила від поранення, бо прилетіли осколки. І, ну, на жаль, коли він йшов 23 січня в 5 ранку на бойове завдання, чомусь він її не взяв з собою, чомусь він не вдягнув, вона його не захистила. Потім, після його загибелі, побратими відправили її, зараз вона вдома.
Після загибелі батька одна з сестер Зареми теж доєдналась до лав Збройних сил України. Вирішила, що має продовжити справу тата.
Ельзара моя пішла продовжувати його діяльність, звільняти Крим.
Пішла продовжувати, щоб все ж таки її діти, її молодші сестри, її племінниця не знала, що таке русский мір.
Нині родина полеглого військовослужбовця проживає в Одесі, бережуть свої національні традиції. Так Зарема показує кримсько-татарський прапор, підписаний військовим кримським татарином, і переконує, ми точно повернемо український Крим. Аліна Оганезова, Сергій Іщенко, Одеса, 5 канал.